З вами компанія Ультра Меблі. Сьогодні поговоримо про новинку на нашому залі, а саме розпашну шафу. Зараз вони набувають популярності і дуже багато замовляють таких варіантів собі до віталень. Наша шафа сьогодні розміром 1,80 м, глибиною 52 м, висотою 2,20 м. Шафа на залі виконана в білому кольорі. Ось такі ручки лофт, металеві, дуже стильно і сучасно виглядають. Образ в цілому виглядає мінімалістично, але дуже сучасно. Розглянемо поближче внутрішнє наповнення. Відділ, де полички, досить великий, у нас 6 комірок, вони по розміру 60 см, досить глибокі та досить місткі. І платяний відділ. Поличка зверху, поличка знизу та укомплектований штангою для довгих речей. Прошу звернути увагу на фурнітуру. Тут шафа з доводчиками, це досить зручно і функціонально. І закрилась сама, тихо і безшумно. Під замовлення ви можете обрати колір ДСП, який підходитиме до вашого інтер'єру. Фабрика пропонує дуже популярні на сьогоднішній день кольори: антрацит – це темно-сірий, а також бетон, дуже часто такі замовляють. Або білий, який підійде під будь-який інтер'єр, також і колір сонома, який дуже ходовий, або венге темний. По цій фабриці ми можемо замовити розпашну шафу менших розмірів. Вона буде довжиною 80 см, глибиною 50 та 2,100 висотою. Це може бути з шухлядами знизу, розпашні двері і полички. Або це може бути платяний відділ, ось як на цьому фото. Кольорів асортимент дуже великий. У нас досить великий вибір розпашних шаф. Є різні розміри, різні кольори і різні наповнення. Для того, щоб підібрати таку, як вам треба, напишіть, будь ласка, ваш розмір або заходьте в магазини. Ми підберемо для вас розпашну шафу.